Чергова втрата. На війні загинув Олег Упиров з села Шатрищі Ямпільської громади. Підтримувала окупантів. Глухівчанка поширювала проросійські дописи в соціальних мережах. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв закликав мешканців прикордонних населених пунктів Сумщини виїхати. Під час штурму околиць Бахмута на війні загинув Олег Упиров Шатрищ. Про це повідомляє Ямпільська селищна рада. Під час штурмових дій у населеному пункті Міньківка Бахмутського району Донецької області, захищаючи волю та незалежність України у жорстокій війні з російським агресором, смертю хоробрих загинув герой нашої громади Упиров Олег, 1990 року народження з села Шатрища, зазначається у повідомленні. Мешканка міста Глухів з початку повномасштабного вторгнення і до кінця червня минулого року поширювала в соціальних мережах дописи, які виправдовували збройну агресію Росії проти України. Жінка писала людям, які не підтримували її позицію, і схиляла їх на свою сторону. У своїх дописах вона стверджувала, що Україна сама розв'язала конфлікт ще в 2014 році, що мешканці Сумської області підтримують окупаційну армію, бажала окупантам перемогти і повернутись з України живими. Суд визнав її винною і призначив їй покарання у виді 3 років і 3 місяців позбавлення волі, але звільнив від відбування покарання з випробуванням протягом іспитового строку 3 роки. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв закликав всіх громадян, які мешкають у прикордонних районах Сумщини, виїхати.
Це роздягалка старшої групи. Це виховательська була, це туалет був. Далі середня група. Менші дітки, читай. І віранда там, де вони спали. Тільки ремонт зробили. В нас, бачите, гляньте, що наробили. Ну, тільки-тільки був ремонт зроблений. У них що, куди ти кидав, ідіот той, хто там такий був. І що ти думав в це время? Я ж кажу, я вам кажу чесно, я зараз пам'ятаю, мене просто волосся диби піднімається, я, ну, не знаю.
Да и квадрики летают, ломают третий, и орланы. Мопеды реже.
Ну, знаходимося на, можна так сказати, на крайніх позиціях. Тут недалеко вже в тому напрямку державний кордон. За кордоном там, зараз вийдемо, покажу, видно, як строять фортифікаційні споруди вже ворог. Періодично відкривають вогонь по нам, ну, в основному це працюють міномети, ствольна артилерія, ну і також декілька днів підряд от, вертушки їхні літають, також випускають ракети.
Ремонтируем то, що наші рідні брати помогли.
Розірваний снаряд РСЗВ «Град». Бачимо, залишився лише металобрухт.
Російська Федерація здійснила ракетний обстріл. Паралельно відбувся також артилерійський. О 10-й дня нарахувалося близько 40 вибухів, 40 прильотів. Позаду у нас бачимо наслідки ракетного обстрілу, там далі, трошки лівіше, артилерійський обстріл, також було пряме влучання в будинок жилий. Було влучання в греблю місцеву, через яку рухаються автомобілі. По дорозі прямо впала декілька разів. Чисто по цивільному населенню. Не військових, ну нікого. Ну, люди займалися своїми справами, от бачите, он прямо посеред дороги розірваний снаряд града.
Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Прикордонні населені пункти потерпають від обстрілів ворожої сили з території Російської Федерації. Ворог гатить з артилерії, мінометів, з реактивних систем залпового вогню. Перебуваючи в одному із населених пунктів, переконав одну родину виїхати терміново, тому що була безпосередня небезпека. Я закликаю всіх громадян, які мешкають у прикордонних районах Сумщини, виїхати.
Наша громада обстрілюється майже щодня. Дуже багато пошкоджено об'єктів критичної інфраструктури, особливо соціальних об'єктів, пошкоджені школи, дитячий садок, п'ята школа, відділення пенсійного фонду, дитячі будинки-інтернати, де зроду ніколи не було ні військового, жодного військового в цих об'єктах не було. І, на превеликий жаль, страждають наші люди від цих нелюдів, які знаходяться у нас 7 кілометрів від нас.
Вивезли всіх ми діток.
Бояться, плачуть.
Вони дуже бояться. Ви що?
Страшно.
Це стрес страшний для них. Спочатку ще було нічого, а зараз взагалі. Ви ж бачите, все місто виїхало. Все.
Голова обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Це дуже важливо. А сили оборони продовжать боронити українську землю.
Мама, не переживай, я покушал в шапке. Все хорошо, комарики летают, задолбывают по-жесткому, но мы с ними боремся. Пам'ятаєш тьотю Галю з Курська? Так що вона не пройде. Границя під надіжною защитой. У мене все. Слава Україні!
На Сумщині поліцейські повідомили про підозру шахраю, який продавав неіснуючий товар в інтернеті. Мешканець обласного центру ошукував громадян по всій території України, беручи предоплату за товар, який навіть і не збирався відправляти. Правоохоронцям вдалося задокументувати 22 епізоди його злочинної діяльності.
Вручаю вам клопотання щодо застосування до вас запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1, 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Поставте підпис, що ви його отримали.
Всем, с чем меня ознакомили, я не согласен. В некоторых моментах я согласен, в некоторых нет.
Ну, шахрайські дії ви якісь взагалі вчиняли?
Нет.
Починаючи з березня поточного року, 20-річний сумчанин створював оголошення щодо продажу товарів на одній з відомих торгових онлайн-платформ. При цьому фактично не мав їх у своєму володінні. Далі шляхом обману та зловживання довірою користувачів сайту він домовлявся з покупцями про переслання товару, але тільки на умові отримання передплати. До того ж, кожного разу вигадуючи різні суми коштів. Після перерахунку грошей на зазначену їм картку зловмисник зникав, а отримані кошти витрачав на власний розсуд. У ході проведення досудового розслідування правоохоронці зібрали докази щодо причетності шахрая до 22 фактів шахрайських дій. Жертвами підозрюваного стали громадяни по всій території України. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частинами 1 та 2 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 30 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт оклюзії. Буде хмарно з проясненнями, вночі невеликий короткочасний дощ, вдень короткочасний дощ з грозою. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 20, плюс 25 градусів Цельсію.